А я тут я
Церква Святого Миколая в Трускавці. А ми трошки спустимося в центр проти сонця. Насправді, то ще не пізня година. Я думаю, яка шоста. Ну, максимум шоста. Ні. То вже вісімнадцята нуль шість. Йдемо в центр. Сонце ще доволі високо, але потрапило за хмари. О. Літо. Хоча ще квітень. Міні-готель Нафтуся з міні-водоспадом поруч. Водоспад ми показували. І The Coffee оновив свій вагончик. Теж ми це показували. Ярмарку станом на зараз в Трускавці ніякого нема, ні різдвяного, ні новорічного, ні великоднього. Хоча великодній вже би міг скоро бути, якщо буде. Ну, є реклама, бачите, на екрані, але що реклама? Мені здається, в нас на каналі набагато ефективніше.
Точно? Пошли возьмем Даню и пойдем на паровозе кататься. Хорошо? Мирно будешь сидеть?
Ринок. А, тут колись в газетному кіоску пробували продавати шаурму. Але шаурма була така, що навіть в перші дні повномасштабного вторгнення не дуже її купували. Хоча, здавалось би, як можна зіпсувати шаурму, правда? <laughs> Вілла Моцарт, парк, готель,
Якщо буду продавати, то вісім штук баксів треба заплатити. Я кажу, ну, бо так, бо проценти і мою оцінку квартири робили ще тиждень тому була одна.
магнолія біля костелу. Сонце гарно підсвічує. Та, недавно <laughs> нам в коментарях одна наша підписниця написала, що людей мало, стане більше, коли люди посадять городи. Ну, це логіка є. Можна погодитись з цією думкою. Але ще більше стане людей, коли посадять нарешті Путіна, правда? <laughs> Чи що там з ним зроблять? Сьогодні дуже теплий вечір. Навіть якби сьогодні було літо, я би сказав, що як для літа він занадто теплий. А для початку квітня, то навіть не знаю сказати, наскільки він теплий. Ну, це може відчути той, хто, хто сам в Трускавці. Він може відчути.
В парку курортному, звичайно, прохолодніше, якщо десь трошки за межі Трускавця вийти. Особливо піднятись в гори, то теж прохолодніша погода. Але в самому Трускавці в центрі от навіть собачка була вдягнена. Власниця собачки роздягає її, щоб та не перегрілася. <laughs> Уявіть собі, буває таке. Жива музика лунає. Але менше, правда? Раніше чи на кожному кроці була жива музика. Зараз значно менше чути. Майстерня шоколада, майстерня мила, майстерня карамелі. Які хочеш майстерні тут є. А у нас тут є. І залишки віли.